А у вас є старший. А то від народу чи від старшого? А? Що за старший?
Бити не можна. Бити не можна.
Які бити? Де люди?
Що, бо ви так бити?
Які бити? Де бити?
Запалити шини той! Запалити шини? Я зараз шини запалю, це вся хуйня чорна буде, блядь. Ти хочеш революцію, блядь, на Закарпатті? Я тебе питаю. За вас буде страдати
Хочу
революція на Закарпатті.
Стоїмо спокійно, не лізь. Поки воно
Я тобі обіцяю, що буде. Чуєш, Юра?
Добре, ви зараз зарплату держава, ми не маємо за право пасти. Добре, не заставайте. Ми вже комусь допущено. Ми вийдемо, ми вийдемо. А ми на свою землю. Ніякі закони, хлопці, завтра не писані. Не писані, це будь добре не скажете. Ви маєте зарплату держава, ми не маємо право пасти. А я?
Запалити шини?
Фотографуй. А ну все, сфотографируйте пана, що паркан стоїть.
У нас є старші людей багато. Ви бачили?
Заяву!